Останні 17 років 23-річна спортсменка Марина Вівташ присвятила художній гімнастиці. Попри щоденні тренування, на здоров'я не скаржилася. Про те, що в неї вроджена вада серця, дізналася випадково.
Флюорографію я зробила, потім направили до кардіолога. Пішла до кардіолога, і кардіолог настояв на тому, щоб я поїхала в інститут Амосова і все-таки зробила обстеження.
23 роки ми тільки знали, що в нас такий діагноз страшний. Проходили кожний рік диспансеризацію, і ніхто ніколи нам про це не говорив.
На консультацію Марина приїхала до Інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова. Тут виявили дефект міжпередсердної перетинки. У ній утворився отвір розміром 1,5 сантиметра. Ще б трохи, констатують лікарі, і у судинах легенів розпочалися б незворотні процеси.
Серце ділиться перегородками на два передсердя і два шлуночки. І міжпередсердна перегородка, передсердя між собою не з'єднуються. Кров із правого передсердя йде в правий шлуночок і в легеневу артерію. А у неї в цій перегородці дірка. Серце зношується, стає скоротливість дуже маленька, низька. І саме головне, що страждають судини легенів.
Спортсменці могли зробити відкриту операцію на серці. Проте, чи повернулася б вона до справи життя, невідомо. Лікарі запропонували інший варіант – усунути ваду серця через маленький прокол у стегновій артерії. В кардіоінституті ці операції роблять уже 12 років. Проблема у забезпеченні спеціальними пристроями – оклюдерами.
Бачите, як виглядає окклюдер? Це така заплаточка. Зовні має такий каркас тоненького дуже дроту, а всередині спеціальну прокладку, яка зупиняє кров. В нашій країні дешевше людині зробити операцію з розрізом, ніж поставити такий окклюдер.
Адже вартість пристрою до 100 тисяч гривень. Фантастична сума для родини Вівташів.
Таке у нас наче маленький подаруночок під Новий рік. Оце такий від інституту Амосова нам головний лікар подарував.
Під час операції хірург випадково помічає у пацієнтки ще один ледь помітний дефект у серці.
Ну, це дуже маленький дефект. Як я в нього попав, це ще треба було так.
Оскільки два дефекти розміщені поруч, окклюдер закриє їх обидва.
І так ми його випускаємо в одному передсерді, в іншому.
Пристрій надійно зафіксували і доправляють прямісінько в серце. Отвір у міжпередсердній перетинці надійно закритий з двох боків.
Він у нас зараз знаходиться на перегородці. Ми перевірили, що його стан є абсолютно нормальний, що він нічому не заважає в серці. Зараз ми її переводимо одразу в палату.
Година операції і лічені дні реабілітації. Переваги сучасного методу. В інституті таких втручань можуть робити по декілька щодня.
В цьому році ми отримали ж один такий окклюдер. І я не думаю, що буде дуже гарна ситуація набагато краще в наступному році, тому що ми зараз по попереднім даним будемо фінансуватися на рівні цього року. А це приблизно 10% від потреби інституту щорічної.
Я детально не можу казати про конкретних інститутів, але по Національній академії медичних наук я можу вам казати, що є збільшення Від 2015 року на 9%. Було мільярд 317 і є мільярд 432.
Забезпечити дітей оклюдерами нерідко допомагають благодійники. А от дорослим українцям і наступного року спонсорів доведеться шукати самостійно. Тим часом Марина Вівташ Новий рік святкуватиме вдома. А вже за тиждень тренер із художньої гімнастики планує повернутися до своїх маленьких спортсменів. Людмила Голоднік, Наталія Жишко та Олексій Стройков, 5 канал.